Програму представляє "Київстар".
Цих малюків точно не зіб'єш з пантелику запитанням «Do you speak English?». У мережі навчальних центрів "Англійська Хелен Дорон", яких по Україні налічується вже більше 40, англійській навчають з пелюшок у прямому сенсі цього слова. Вікові групи тут починаються від 3 місяців.
What do you mean? My name is Єва.
Головний принцип навчання – засвоїти іноземну мову як рідну. Такий підхід дедалі більше цікавить клієнтів, розповідає маркетинг-менеджер мережі навчальних центрів "Англійська Хелен Дорон" Олена Ткаченко. За її словами, батьки усвідомлюють, що вивчення англійської – це інвестиція в майбутнє своєї дитини.
З кожним роком діток, які вивчають англійську мову у наших навчальних центрах, стає більше. Зараз це понад 10 тисяч дітей.
З відкриттям нових навчальних центрів у компанії постала потреба більш професійно організовувати комунікацію. Саме тому там вирішили замовити послугу корпоративного номеру для всієї мережі, яку впровадила компанія "Київстар". Знімальна група спільного проекту телеканалу Новин 24 і "Київстар Бізнес" приїхала побачити, як працює цей новий бізнес-інструмент.
Одні навчальні центри спілкувалися, користувались одним мобільним оператором, інші іншим. Тобто на даному етапі ми створили корпоративну мережу і обрали один із тарифних пакетів "Київстар". І за перший місяць провели аналіз, ми скоротили затрати на мобільний зв'язок на 30%.
Корпоративный номер имеется в виду оформлен на организацию, то есть организация оплачивает его, а он используется как ну, в режиме колл-центра, то есть как на ресепшене основной номер. То есть он фигурирует везде в рекламе и, соответственно, все абоненты, потенциальные клиенты будут звонить на него.
Окрім того, експерти компанії "Київстар" запропонували для мережі навчальних центрів "Англійська Хелен Дорон" ще декілька послуг, що дозволять розширити бізнес.
Клиенты наши обращаются к нам в основном с задачами, клиенты не мыслят категориями услуг каких-то готовых. Соответственно, мы предлагаем решение для вопросов абонента. Бизнес-задача была поставлена следующим образом: расширить возможности сотрудничества с клиентами. Для решения этой задачи мы предложили услугу смс-рассылка и моя реклама.
Наразі мережа навчальних центрів "Англійська Хелен Дорон" нараховує понад чотири десятки шкіл по всій Україні. Завдяки франчайзингу бізнес розвивається динамічно, розповідають у компанії. А тому не виключають, що скоро не тільки підключаться до обох запропонованих послуг, але й спільно з компанією "Київстар" планують провести низку акцій для дітей та реалізувати партнерські проекти.
Телеканал 24 разом з "Київстар" запрошують до участі у проєкті "Бізнес-експертиза". Як зробити вашу рекламу більш ефективною? Як оперативно повідомляти клієнтів про акції та знижки? Дзвоніть за безкоштовною консультацією від експертів "Київстар" та розкажіть про свій бізнес всій Україні.